Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогодні 29 січня, і я до вас сьогодні з коротеньким відео. Сьогодні в мене день народження мого каналу, вже 4 роки. Перше відео вийшло 29 січня 2021 року. І начебто з одного боку дуже великий строк, а з іншого не такий вже і великий. Я вважаю, що досягнення мої, так можна сказати, досить гарні, тому що майже 100 тисяч в мене на каналі, 92 тисячі підписників. Це дуже для мене велика цифра. Я навіть ніколи і не вважала, і не мріяла, що така кількість підписників буде на моєму каналі. А вже ж, я вам дуже-дуже дякую, тому що це ви, мої підписники, допомогли моєму каналу розвиватися і рости. А вже ж на шляху мого каналу були дуже великі зміни. Я починала свій канал як садово-городний, хоча він і називався Оксана Стесенко, тобто про моє життя. Але була дуже велика зміна, коли ми переїхали з будинку на дачу, і дуже велика зміна, коли ми переїхали з України в Польщу. А вже ж, якщо б такої кардинальної зміни не було, то я думаю, що 4 роки свої я зустрічала би з срібною кнопкою із сотнею тисяч підписників, але життя змінює правила, особливо в наш час. І я дуже-дуже задоволена, що в мене 92 тисячі підписників. Це всі мої друзі. Я вам дуже-дуже дякую, що ви залишились зі мною. Підписуєтесь, пишете коментарі, дуже-дуже гарні коментарі, за які я вам дуже-дуже вдячна. Ось такий сьогодні я отримала подаруночок від чоловіка і доньки. Мені дуже приємно, я навіть не сподівалася. І дуже ось такий гарний тортик я сьогодні отримала. Дуже вам дякую за те, що ви зі мною. Залишайтеся, я сподіваюся, вам на моєму каналі цікаво. Цікаві ті відео, які я показую домашні, і також відео, які залишились про сад і город. Дуже вам дякую, всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.